Всім доброго ранку, всіх вітаю. Сьогодні хочу вам показати текстиль, який в мене залишився, і по зниженим цінам. До речі, я застелила ось цю скатертину ем, плетену крючком. Вона була в одному з попередніх відео. Стіл такий великий, і вона, я там озвучувала її розміри. Вона дуже гарно так виглядає навіть на прямокутному столі. І також, хто бажає, ціну знижено, триста п'ятдесят гривень буде коштувати така скатертина. Так, далі хочу вам показати ось цю льняну скатертину. Також я її вам показувала, не буду повторюватися. Показувала, розказувала, там також озвучувала її розміри. От, і е, така скатертина буде коштувати двісті двадцять гривень. Ціну знижено на вісімдесят гривень. Так, ось чотири серветки залишилося. Я вам показувала їх усі. Вони з аплікацією і озвучувала розміри. В попередньому відео ціна була сто гривень, вісімдесят гривень за чотири такі серветки. Так, також є в мене декілька скатертин. Ось я показувала вам і таку. <clears throat> Всі скатертини в гарному стані, ідеальне збереження. Ціна сто гривень. Так, за таку скатертину. Ось такий, така великодня серветка от, залишилася. Тут ось віночок, і тут є такі невеличкі квіточки. І хто бажає придбати, шістдесят гривень така серветка буде коштувати. Так. Ось така серветка із зроблена по вуглах мережево в техніці рішельє. Ось така гарна, вона молочного кольору. І я вам показувала тут ваду. Тут є ось такі дві маленькі ось дірочки. Так, така серветка буде коштувати сто гривень.
Так. Далі ось залишилась така квадратна серветочка. Така квадратна серветочка. Дуже гарна така ручний, ручне плетіння гачком. Обшита вона такими, таким мереживом, або просто ці квіточки, можливо, окремо плелися і обшивалися. От. Також ціна сто гривень. Так, далі залишилися <clears throat> ось такі чайні скатертини. Ось така краса. Посередині віночок, по всіх чотирьох куточках ось така вишивочка ніжна. Обверловано воно зеленою ниточкою, такою якось тут ось, ні, здається, світлішою. Ось такою. Також, ну, приблизні розміри вісімдесят сантиметр туди, сантиметр сюди. От, сто гривень, хто бажає придбати. Ще одна ніжна така скатертинка. Дуже ніжна. Посередині тут такий багатий вінок е, вишитий. Блідо-рожевий такий колір, тут зеленуватий, світло-зелений, також білими нитками вишивка зроблена, ось наскільки, не знаю, не можу собі місця знайти. Чи видно, чи не видно. І також по куточках ось тут також є вишивочка ось такого букетика. сто гривень. Так, ще, <clears throat> і ще одна скатертина. Ця скатертина з синтетичних матеріалів зроблена. Ось такий, по чотирьох кутках ось така вишивка гарна. І посередині ось такий букетик, такий віночок із квіточок вишитий. Так, сто гривень така скатертина.
Так. Ну і такі серветки залишилися в мене. Я вам цю показувала, вона з однієї сторони рожева. Тут квітка зроблена аплікація. От. І розміри я озвучувала, вона бавовняна, ця серветка. І така серветка сорок гривень. Також залишилися ось такі серветки. Ця квадратна, плетена гачком вручну. От. І ось така червона. Так як мені підписники сказали, що це, бо я не дуже е, так сильно, сильна в цьому плетінні, так сам, також мені сказали, що це все також виплетене е, гачком вручну. І така серветочка буде коштувати п'ятдесят гривень. Всім вам щиро дякую, що дивитесь мене, що е, даєте поради, що підтримуєте. Ваші, ваша підтримка безцінна, дорогі мої підписники, дорогі мої подруги, моя сім'я ютубна. Все буде в нас добре, головне, щоб був мир на землі. Всі були живі, здорові. І до нових зустрічей!